Доброго раночку всім, мої любі малята, всім доброго раночку. Малята, я сьогодні хочу вас познайомити з дуже цікавим оповіданням, яке написав Василь Сухомлинський, і називається це оповідання «Казка про щастя». Що ж, починаємо? Йшла стежинкою бабуся, несла великий-великий кошик з яблуками. Спіткнулася бабуся, пустила кошика з рук, посипались яблука по стежинці. Нахилилася старенька, щоб їх позбирати. Побачила це маленька дівчинка, яка гралася неподалік, підбігла до бабусі та допомогла. Коли всі яблука були в кошику, бабуся дала найбільше яблуко дівчинці і сказала: «Спасибі тобі, дівчинко, я бачу, ти хороша, добра дитина, дай Бог тобі щастя». Та пішла далі. <clears throat> А дівчинка задумалась. Щастя? А що ж таке щастя? Оскільки вона була маленькою і багато чого не знала, то вирішила запитати в інших. Побачила вона пташку і звернулася до неї. Пташечко, пташечко, а що ж таке щастя? Щастя – це повернутися на батьківщину після довгої-довгої зими, звити гніздечко, вивести пташеняток і вчити їх літати, защебетала пташечка.
Ні, мабуть, це не щастя, про яке мені бабуся казала. І дівчинка пішла далі. Вона пішла і спинилася перед чудовою квіткою. Квітонько, скажи, що таке щастя? Ти ж знаєш? Звичайно, знаю, відповіла квітонька. Вона залопотіла пелюстками. Щастя – це коли ласкаве сонечко і теплий дощик. Пішла дівчинка до дерева. Дерево, дерево, як по-твоєму, що таке щастя? Могутнє дерево тихо, тихо зашелестіло буйним листям. Щастя, дівчинко, це пережити зимові морози та завірюхи, прокинутись навесні від довгого сну і знову, одягнувши зелене вбрання, слухати дзвінкий щебет птахів на своїх гілках. Далі зустріла дівчинка кішку. Кицю, а ти знаєш, що таке щастя? Мур, знаю, знаю. Щастя – це гарно поїсти сметанку і погрітися на сонечку. Що ж іще потрібно? Промуркотіла кішка і ліниво вигнула спинку. Пішла дівчинка до собачки, що спочивав у холодочку. Почувши запитання дівчинки, собака відповів: «Гав, гав». Щастя – це вірно служити хазяїнові, який тебе годує, і бачити, що він тобою задоволений. Тож, говорить правду, подумала дівчинка, і прийшла вона до річки.
Річечко, річечко, може, ти знаєш, що ж таке щастя? Знаю, знаю, задзюркотіла річка. Щастя – це щоб вода була моя чистою та прозорою, щоб береги не замулювалися і щоб я могла повноводно бігти до самого моря. А по-твоєму, що таке щастя? Звернулася дівчинка до бур'янинки, що росла в квітничку. Щастя – це так розроститися, щоб квіти не росли поруч, і бути єдиною господиною в цьому квітничку. Дівчинка повернулася додому і запитала в мами: Мамо, матусенько, а що ж таке щастя? Для кожної матері щастя – це коли щасливі і здорові її діти, відповіла мама. Мамочко, мамочко, а чому ж усі відповідають по-різному? Здивувалася дівчинка. А ти подумай, чому, сказала мама. Довго-довго думала дівчинка, а потім промовила. Я зрозуміла, я зрозуміла. Щастя у кожного своє. Який ти сам, таке твоє щастя. Малята, давайте пригадаємо, хто написав це оповідання. Так, молодці, це оповідання написав Василь Сухомлинський. А хто пригадає, як називається оповідання? Так, оповідання називається «Казка про щастя». Малята, а давайте пригадаємо, кого зустріла дівчинка на дорозі. Так, дівчинка на дорозі зустріла бабусю, яка розсипала яблучка, і дівчинка допомогла їй зібрати яблучка. Потім кого зустріла дівчинка? Так, звичайно, дівчинка зустріла пташку. Далі дівчинка зустріла квіточку.
Потім підійшла до дерева. Далі дівчинка зустріла кішку. Потім зустріла собачку. Підійшла до річки. Запитала у бур'янинки, що таке щастя. А потім дівчинка повернулася додому. Ось, малята, яке чудове оповідання ми з вами тільки що прослухали. Я гадаю, вам сподобалось це оповіданнячко? Так, дуже добре, малята. А я, щоб ваші пальчики не сумували, пропоную вам вдома взяти кольорові олівчики та розфарбувати ось таку цікаву розфарбовочку, додати кольорів до нашої розфарбовочки. До побачення, мої любі! Всім гарного сонячного дня, мирного неба! Будьте в безпеці!